Фраза «Samsung перший» може вважатися навіть універсальною для багатьох сегментів ринку електроніки. А от на цьогорічній IFA Samsung першим. І ще, по суті, до самої IFA гучно і масово представив свої топові новинки. Ще за 2 дні до офіційного старту IFA в переобладнаному колишньому берлінському аеропорту Темпельхоф Samsung провів презентацію, або, як модно говорити зараз, unpacking – розпакування трійки їхніх топових новинок. Народу було яблуку ніде впасти, а багатьом журналістам та гостям події елементарно сісти. І більшість присутніх чекали, звичайно ж, на появу третього покоління Galaxy Note, смартфона, який свого часу задав моду на великий масштабний екран, та й за великим рахунком сформував цей сегмент ринку як такий. І трійка, як водиться, планово виросла. Тепер діагональ ноута сягає уже майже 5,7 дюймів. Супер амоледівський екран цілком очікувано отримав нарешті Full HD роздільність, себто 1920 на 1080 точок. Так само повиростали і решта базових технічних параметрів. Процесор восьмиядерний, на 3 гектари оперативки, сильніша батарея, 13 мегапікселів камера, яка однією з перших на ринку уміє нарешті знімати відео у 4К форматі. Традиційно для лінійки ноутів девайс оснащений стилусом. І якщо в попередників це була умовна чеснота, про яку з часом користувач начисто забував, то цього разу розробники спромоглися наростити і цей аксесуар додатковими корисними уміннями, які стануть у нагоді не тільки доморощеним художникам. Накресливши на екрані коло чи прямокутник, можна викликати додатковий функціонал, який, зокрема, дозволить працювати на смартфоні практично як на ноутбуці. А от що варто було би, напевно, відмітити у першу чергу, так це модний преміальний зовнішній вигляд машини. Цю преміальність передали виглядом задньої кришки. Вона так наче з натуральної шкіри, хоча насправді це м'який, приємний на дотик пластик. Корпуси третього ноуту зі старту отримали чимало розфарбувань, а також сходу випускається з цікавими аксесуарами типу отакої обкладинки. Наступна новинка Samsung, презентована у Темпельхофі, девайс сам по собі окремий і поки що незвичний – годинник Galaxy Gear на Android з сенсорним екраном, практично самостійний смартфон та ще й з невеликою камерою, вмонтованою у ремінець. Андроїдне меню тут модифіковане під габарити трохи більше 1,5-дюймового екрану. Розробники адаптували під них кілька популярних віджитів. Годинник задуманий частково як супутник нового ноута, і він через Bluetooth може працювати в парі з кількома свіжими моделями цього ж виробника. На дисплей виводиться інформація про дзвінки, смски. Gear також підтримує голосове управління, з нього можна керувати медіаплеєром, використовувати його в якості таймера чи крокоміра, адже він має вбудований акселерометр і гіроскоп.
Ну і третя новинка також несе в собі словосполучення Galaxy Note. Як відомо, з такою назвою Samsung випускає не лише смартфона, а й повноцінного планшета. Note 10 1, оновлене покоління, модельний ряд якого рахують за автомобільною традицією. Не поточного, а наступного уже 2014 року. Найгучніша особливість цього дівайсу – екран з високою роздільністю 2560 на 1600 точок. І це на оті 10,1 дюймів діагоналі, задекларовані в назві. Ще тут також 3 гіги оперативки, також стилус, покращений звук, витриваліша батарея, вбудованої пам'яті від 16 до 64 гектарів, які можна посилити, адже SD-картки дівайс споживає. Решту новинок від Samsung ми розглянемо в наших наступних програмах. А поки давайте перемістимось на стенд іншого світового лідера.